Все, ведеться відеозйомка, да?
Ну да, мало вже.
Яке сонне число?
19.
08.2014 року, да? Де це ми? Село Брусенки. Так. От діловий бук. Скільки тут його є? Приблизно нам казали біля 100 кубів. Одна куча, друга куча, третя куча, четверта куча.
Там за потоком.
Да, п'ята куча і тут шоста. Шість куч, да, ми не хвалимо. 4, 5, 6, 7.
Не може там.
Раз, два, три, 4, 5, 6.
За потоком, за річкою.
Так. Так, це. Підійдемо ближче, ми бачили, що це таке ще є. Бачите, тріскало. Це від дощу. З тої сторони річки йдемо, подивимося, ще одна. Тут є річка, ми переходити вже не будемо, тому що у нас нема лумаків, але от приблизно ще одна куча. Купа. Так кажуть, що це є бук. Так, і зараз підійдемо ближче. Ось така гарна капличка. Побачимо мостик, який люди йдуть. І ще одна є.
Ну так, думав на шару. Помало йде, бо то знімає так скоро.
Ще не знати, що це знімає, але дивимося, знімає.
Вперед, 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 вперед.
Знімає.
Що, зняти вас? Ну, що? Та здалеку вас не буде видко. От хлопці, теж з антикорупційної комісії, які приїхали. А тут у нас є людина, яка сидить рядом. І можна запитатися її два слова. Доброго вечора вам. А можна два слова вас запитатися?
Я що не можу? Де? Питайте?
Ви тут живете, так?
Да.
А як вас звати?
А яка разниця?
Ні, якщо не, то ні, просто ми хотіли запитатися, що це за дерево, ви не знаєте, не в курсі?
Для чого? Не знаю, це я не в курсі.
Не знаєте, хто це рубає, не знаєте.
Не знаю.
А давно воно вже тут лежить?
Не знаю, може неділю.
Може недільку, так? Угу. Ясненько.
А звідки ви?
Дуже гарно вам дякуємо. Ми, можу вам так, я можу вам представитися. Так, це я член антикорупційної, в руки не дав.
Ні, я подивитися хочу, ближче.
Член антикорупційної комісії Савчук Віктор Миколайович.
Ну.
Бачите, це моє посвідчення, бо я представився, як мене звати, бо я так запитався.
Ну.
Вибачте, що не зразу представився.
Да я замітив.
Так, добре, добре, дякую вам. А більше нічого не можете сказати з цього, що недільку-дві лежить, так?
Я не знаю, тут привозять, забирають і...
Привозять, забирають, знову привозять, забирають, так?
Так, я звідки знаю, я це не мішаюся.
Тобто часто це привозять, забирають, привозять, забирають вас, так?
Буває я коли,
А скільки у місяць можуть привезти, забрати?
не знаю, що я що рахував, чи що.
Не рахуйте, але є таке, що може раз, два у місяць, три у місяць, так, привозять, забирають, привозять, забирають, так?
Ну да.
Тобто ви кажете, що щомісяця є новий завіз, так?
Ну я коли, я що буду казати?
Як коли, так? Добре, дуже вам гарно дякую, але ви ще сказали, як вас звати, то би було добре. Бо все одно ви вже тут.
Ярослав Вікторович.
Як?
Ярослав Вікторович.
Ярослав Вікторович.
Так.
Добре, дуже вам гарно дякую, Ярослав Вікторович. Ще раз знімаємо то, що виходить, тут є місце, бачите, тут що мусор. Кажучи, що є така версія, що цей бук стоїть, а новий все новий привозять і зразу вивозять. А мабуть, на цьому є документи. Бачите, тут місце є, що машини заїхали, що тут є місце, тут забиралося.
Я ще раз підійду до вас.
Так. Зараз, зараз, зараз. І тут так, що забиралося, є місце. Така думка існує. Не знаємо, чи це правдиво, що той ліс, який свіжий, вони зразу привезли, поклали, розгрузили і загрузили і вивезли, а цей ліс сидить тут.
Я не знаю.
Ще раз скажіть, ялицю ви брали по 800 гривень куб.
Да.
А на вам що, прямо з лісу завозили додому чи як?
Ні, своїм ходом.
Ви своїм ходом брали куди?
Своїм ходом.
Та якщо чоловік не знає, поїде.
Ні, кажу,
Ну так ви комусь гроші платили? Де ви платили гроші?
що?
Зразу лісникові чи йшли куди ви платили гроші? Чи ви зразу на руках брали?
Лісникові, лісникові.
Зразу лісникові заплатили і з лісу собі пішли і набрали додому?
Да. Забрав свій куб. І все.
У лісі собі готово.
Да.
Вони вам зрубали, а ви забрали, так?
Да.
А, і лісникові заплатили зразу налічку і... А він вам квитанцію якусь дав, щось?
Да. Да. Так воно.
Чи якийсь чек, може, дав?
Ні, він чек не дав.
Нічого не давав, ні?
Давав якийсь там чек, але.
Але ви його навіть не брали.
Да.
Ну так, він, між прочим, давав, так? Добре, дуже вам гарно дякуємо. Добраніч.